Друзі, всім доброго ранку, всім доброго здоров'ячка. Валерчик уже із 5:30 на ногах. З'їздив на старий хутір. Бачите, яка сьогодні погодка шикарна. З'їздив на старий хутір, глянув там, як відчуває себе штукатурка. Думав там тернуть, коли воно ще так підсихає. Ну, думав зачистить там кое-які моменти, нюанси, ну нічого. Ну, я вже знайшов собі роботу іншу. Зараз покажу. Так, друзі, до вашої уваги. Що ви думаєте, що це? Правильно, профнастил. Був забор із нього. Ну, лист залишився, там койде пустили з батьком. А обрізки оці, каже, забирай собі, може пригодиться. Дійсно, пригодилось. Пам'ятаєте, гвозді із старого хутора? І що я роблю? Профнастил. Беру оцими ножницями по металу хорошими, ріжу на такі шматочки, подрібнюю, потім буду забивати отак. Ну, ось, бачите, отвір є вже. Так, раз. І воно добре тримає сітку. Ну, та сама шляпка, як шиферні гвозді раніше робили. Раніше такого поняття не було, шиферні гвозді. Просто робили отакі, брали гвозді, да, цвяхи, і робили такі шляпки. І все, і воно, шифер прибивали до доски, і ходило, і досі стоїть. Так що, друзі, працюй, бачите, собі роботку знайшов. Ну нічого, не перемикайтесь. Я думаю, що сьогодні познімаємо, цікаве буде. Якось так. Ну що, друзі, бачите, які непогані заготовки получаються. Чим вам не шиферні гвозді, да?
Угу.
Захарушка вже проснувся. Поздоровайся з усіма. Ну що, скажи щось, привітайся якось.
Привіт, друзі.
Підписнички, да?
Підписники наші.
Наші підписнички дорогенькі, да?
Ага.
Ну що, їдемо по справам.
Да, будемо їхати.
Щас будемо. Ну що, Захарушка, як тобі другий раз з батьком тут на торгах? Нормально?
Нормально. Ну, мені більше нравиться продавати в Полтаві.
В Полтаві? Чуєте, друзі, що каже? Мені саме більше сподобалось продавати в Полтаві. Звісно, ми їхали, купляли по дорозі хот-дог Захарчику, мені, кави. Звісно, так цікавіше.
Ні, Варі ходок і мені, а тобі булку і там це.
Ай, Варі хот-дог. Ну, було діло, було. Ну, розкажи ще щось.
Ось, друзі, осталось два ящика огірків помідорів, зараз за цих продамо їх. І будемо і вже їхати додому, такі вони.
Да. Домашнє. Саме головне домашнє, натуральні, без хімії, правильно?
Картопельку вже продали ми.
Картопельку продали. Ну що, друзі, я думаю, щось сьогодні ще покажемо. Буквально вчора я ще тут працював. Бачите, штукатурив. Сьогодні поливав водичкою. Нормально себе почуває тут штукатурка, не відпадає. Бо дехто писав, все буде фігня. Друзі, все тримається, все чітко. Ну, буквально сюди пару відер не вистачило. Я думаю, наступним разом все зробимо. Ось Захар мені допомагає.
Угу.
Що в нас сьогодні в планах? Здерти сьогодні оцей білий шар цієї же ж побілки, да?
А от. Угу.
І набиваємо сітку. Сьогодні без нашого помічника, без нашого желізного коня, без мотоблока.
Так, я ось ще знайшов гвоздь.
Там є гвозді. Без мотоблока сьогодні, тому що на ньому бетономішалка, не хочеться її заспіль возити. А що нам потрібно? Нам потрібно цвяхи, бачите, приготовані заздалегідь. Нам потрібна сітка, нам потрібен шпательок, щоб відчищати. В принципі, молоток, пласкогубці, все є. Бачите, все є. Інструмент у нас в руках.
Можна я покатав на...
На дорозі ні.
Чого?
Ще одне, друзі, хтось казав, погано ти робиш, не стоятиме взагалі ця штукатурка. Ось по сусідству, дивіться, друзі. Хата така сама, тих самих років побудови. І он по такому самому прикладу набита сітка і накинута шуба. І стоїть вона вже років 20, і ще простоїть скільки ж. Я думаю, років 100 простоїть. Так що фундамент тут саме головне є. Я його підлив там знайомим. Потім фундамент цегляний, потім буде отмосточка. І все буде добре. Це вже в подальшому все буде, всі роботи. Зараз нам потрібно накинути на неї шубку, щоб вона була дуже така красива, презентабельна, як конфетка. Захар, що ти хочеш сказати нашим дорогим підписничкам? Скажи від душі, синок.
Що сказати?
Ну що ти хочеш сказати підписничкам, що наш канал дивляться?
Підписники, дивіться наш канал, я ось доробляю стіночку. І ще скільки ось доробив.
Ну, що ти хочеш їм побажати, може?
Друзі, робіть теж таке діло, работайте щось ділі друге, косіть.
Суєту наводьте, да?
І наводимо.
Крутіться, вертіться, помагайте. Правильно, синок. Ну а що, Варя тут скучає, да? Варя, ти скучна з нами? Ну, попросилася з нами.
Да, я
<clears throat> Каже, та вже ж мультики вже хоче дивитись. Ні, не дам телефон. Так, друзі, ну що, далі покажу. <laughs> Варя, не балуйся. Далі покажу, що ми вже зробили за сьогодні. Не перемикайтеся. Таким методом, таким ось топорчиком знімаємо цей верхній шар побілки. Хтось каже, Валерчик в коментарях, умні люди, дійсно мені пишуть, розумні, освічені люди. Може сапкою, можна і сапкою, просто я забуваю ту сапку брати завжди. Так що, а от цей ножик при собі, да? Я так беремо і чесно, бачите, дуже хорошо чісується. А ну зараз, що ми тут з вами колись наліпили. Тоже чешеться, все хорошо. Так що працюємо. Так, друзі, ось наші шедеври. Знаєте, що воно мені нагадує? Багато дівчат, дуже багато, фарбуються і наносять на себе ці якісь тональні креми, чи як їх називаються. І по кольору воно як тональний крем, да? І буває видно, що воно так забагато оцієї шпакльовки, як кажуть в народі. Дуже забагато. Так само і тут, вона недоречна. Я вважаю, що всі дівчата красиві. Не потрібно на себе такі тонни шпакльовки наляпувати. Так само і тут недоречно на цій нашій хатинці те, що ми разом з вами творили. Оце все здираємо. Бачите, як зайве тут не потрібне. Працюємо, друзі, працюємо. Ось яка вже, який має вигляд хатинка. Вже ж краще, правильно? Буквально по отак. Цю частину, я думаю, швиденько шкребем. Ну там подивимось. Не перемикаємось. Так, ну що, я думаю, ви зрозуміли, да? Чоловіча стать. Говоріть своїм другим половинкам, що вони завжди найкрасиві, найчарівніші, щоб отаких от не робили движень в сторону шпакльовки. А ви, дівчатка, також думайте. Ви і знаєте, що ви самі найкращі. А ми вже ось більшу половину зробили.
Отакий результат. Варенька, тобі подобається чи ні? Ні? Вареньки не сподобалось. Ну нічого.
Мені сподобалось.
Захару все подобається. Захар допомагає. Так, працюємо. Так, ну що, друзі, закінчив роботу на сьогодні. Половину будинку оббив ось такою сіткою. Можете бачити. Бачите. А половину дому залишилось. Так що всім дякую за перегляд даного відео. Всім миру, здоров'я, добра. Всім добра. Ну що, друзі, доброго здоров'ячка. З вами, як завжди, Валерчик. Що я хочу вам сказати? Оббив вчора пів сторони цієї многостраждальної будівлі лицевої частини, да? Сьогодні хочу продовжити, бо на 3 годинки дощ. Так. Щось хочу сказати по даній сіточці. Обережно потрібно бути з нею поводитись, тому що, ось бачите, ріже руки, пальці на раз-два. Так що придбав сьогодні такі от рукавички, перчатки, щоб не травмуватись. І вас попереджаю, бо дуже врізається в руки. Так що, а так, цвяхів трошки зосталось великих, трошки середніх. Будемо зараз забивати. Забито дуже шикарно. Так, глянемо, що у нас тут. Сюди впритик забив. Та шикарно, бачите, друзі? Мені подобається. А потім за один раз, ну, це я так мрію за один раз, а воно виходить за два, за три рази. Ну, накидаємо тут штукатурку цю. Так що працюємо, друзі, працюємо.